Привіт вам, безкрайні степи українського всемережжя! Ви слухаєте двісті дев'яносто другий випуск «Вмістожера» – словотоку про здорове споживання вмістів. З вами я, Олекса Мельник, і сьогодні будемо говорити трохи про вмісти та трохи про споживання вмістів, про здоровий спосіб споживання вмістів. Давно не чулися з вами, безкрайні степи українського всемережжя. Я м, був трішки зайнятий, у нас зараз дуже напружена ситуація на фронті. А, наші екіпажі доволі успішно відбивають ворожі атаки, але ворога дуже багато. На всіх вистачає, аби їх бити, і ми щозміни залишаємо на українській землі дедалі більше решток гарматного м'яса Росії. Дякую вам за вашу підтримку. Без вас, ймовірно, цього, ну, напевно, що це можливо було би, але нам було би значно важче, аніж без вашої підтримки. Тож, зверніть увагу на реквізити під випуском, скидайте гроші на Patreon, чи на Монобанку, чи прямо на картку, як вам зручно, або не скидайте, поширюйте випуск і будемо ділитися нашими з вами напрацюваннями зі здорового споживання вмістів та ділитися якимись враженнями від уже спожитого. Оскільки у нас тривають штурми і в нас було дуже багато роботи, в мене виник такий період, коли я казав, що в мене нема часу дивитися, гратися, читати. Сталося так, що я цілих вісім днів не читав жодної сторінки книжки, не зіграв жодної години відеоігор. Єдина розвага, яка в нас залишалася, це серіал, який ми зі Смайлом дивилися. І це було прекрасно. Перебуваючи на службі, я як ніколи добре розумію, що людина мусить мати доступ до розваг незалежно від обставин і місця, де вона перебуває. У нас завжди мусить бути можливість якось перемикати увагу на щось необов'язкове. Це не мусить бути тільки наше виживання і важка праця. Це також має бути якесь звеселяння, якась розвага. І я постійно розповідаю про книжки або комікси, про серіали або кіно та про відеоігри чи настільні ігри. І це три види, добре, чотири, чи може й більше, ніж чотири види вмістів, види мистецтв, якими я постійно перемикаю увагу і тримаю себе на плаву. Нещодавно читав статтю якогось, а ні, я слухав подкаст якогось е, е, психолога, психіатра, людини, яка з науковою, з наукового погляду вивчає роботу людської психіки. Е, і він пояснював, що чим більше у людини захоплень різноманітних, тим краще вона порається зі стресом, тим краще вона витримує якісь серйозні виклики життя. Тож ми з вами, вмістожерці, гартуємо себе різними формами вмісту для того, аби витримувати те, що з нами відбувається. Ну а не мені вам пояснювати, що Україна зараз у дуже-дуже важкому періоді, але саме зараз гартуємося ми з вами, саме зараз викрешується, виливається, виковується та прекрасна українська нація майбутнього, яка зможе бути взірцем для усієї Європи або і світу. А в принципі, а хто ще крутіший? Мабуть, ні. Нема нікого. Хм. Е, так от, мав велетенську перерву. І за час перерви у споживанні вмістів я пройшов певний інформаційний детокс. Я і так е, скидав усе зайве, е, і так позбувався різних е, підписок, різних е, беклогів. І зараз я не споживав і, знаєте, не вмер. <laughs> Нічого зі мною страшного не сталося, е, але зріс апетит. І е, навіть мене навідували грішні думки. Е, я думав так: Олексо, ти не граєшся. Чому ти не граєшся? Ось же ж у тебе перед очима ігровий ноутбук, на якому ти монтуєш відеозвіти ваших бойових вильотів і звітуєш про е, проведену роботу на фронті. Ну ось же ж там і Steam навіть є. Та запускай і грай, в тебе купа ігор. А ще є підписка е, Ubisoft, підписка Electronic Arts, там доступно дуже багато всього. А ще ж якось там можна через хитро виїбані схеми зробити підписку на Xbox Game Pass на П К. І, будь ласка, грай! Але потім я схаменувся і згадав, що я не граю не тому, що я не завантажив ігор, а тому, що в мене немає на це справді часу. І, ну, ви помітили, і в Вмістожера не було, здається, три тижні. Це, це дуже багато, як для цього каналу, де би ви не слухали його. Я отримав цю, цей апетит, мене знову охоплювали бажання йти на розпродажі, купувати ігри, бо здавалося, що, ну, знову ж таки, в мене немає у що грати, але грати в мене є що, в мене немає часу. І е, за час цієї м, перерви я Та що, я не розгубив спогадів про те, у що недавно грався, в що читав, що дивився. Я просто прокручував ці спогади і помітив, що розвиток гальмує, коли немає нових, нових сенсів, нових історій. А також я знову дуже гостро відчув, що для відчуття плину часу нам потрібні якісь завершені цикли. В цивільному житті ми з вами придумали дні, тижні, місяці, роки. На службі цього всього немає. Більшість солдатів не знають, який сьогодні день тижня. І це не психічний розлад, просто час не має такого значення. Ти перебуваєш на службі цілодобово. І ти не розумієш, де отут день, де ніч, де зміна тижнів, де ось вихідний. Який нахуй вихідний? Немає такого явища, як вихідні. Навіть коли ти домовився зі своїм командиром, що у тебе вихідний, ти зранку встаєш і робиш роботу, яку ти робити не хочеш. Ти її мусиш робити, бо немає більше кому її робити. Тому нам із вами, людським істотам, потрібні вмісти і завершення вмістів, аби відчувати, як плине час. І е, я е, повернувся до того, що споживав перед перервою. Я не втрачаю... Е, до речі, от в цю перерву в мене було одне завершення. Ми подивилися один сезон серіалу. І оце одне завершення дало мені велетенський вибух задоволення, що в мене є щось виконане. Доки ти на службі, в тебе нічого виконаного немає. Як би ти не старався, яким би ти не був е, затятим воякою чи е, відданим служакою, е, завжди прийде хтось і скаже, що ти ніхуя не робиш і ніколи не робив. Завжди будуть якісь командири, які знецінюють твій внесок у цю війну, і тобі з цим треба якось жити. Кинути ти це не можеш, звільнитися ти не можеш, тобі залишається тільки продовжувати вірити у прекрасну українську націю майбутнього, задля якої ти стараєшся. І для нас, а також для людей, які не мають такого навантаження, існують вмісти. Для того, аби ось ти перегорнув останню сторінку книжки і історія завершилася. Нехай автор написав кліфхенгер, нехай автор е, тебе підвів до початку наступного тому циклу, але все одно це кавалок історії, яку ти завершив. До речі, книжки розділені на розділи, і навіть е, завершивши розділ, можна відчути оце піднесення завершення. Ось скінчився цикл. Ти відміряв годину, бо розділ я читаю приблизно годину.
Те саме з відеоіграми. Завершив якийсь ігровий луп, і ось воно, ти збагатився, ти на сьогодні зарядився позитивними емоціями, що ти щось робиш, у тебе виходить, тебе похвалили і нагородили. Ти подивився серіал – чудово, подивився фільм – ще краще. Фільми набагато легше наповнюють нас відчуттям завершеності, бо вони короткі. І вони за там півтори, дві, три години розповідають доволі насичену історію. Тож, шановні, коли ви підходите до вашого споживання вмістів, тримайте в голові те, що дуже важливо їх завершувати. Я не кажу, що, бо я казав, як вам не подобається, кидайте. Я кажу про те, аби ви обирали таке, що завершити зможете. І а вже ж у вас є вже досвід, ви розумієте, що вам підходить, то зосереджуйтеся саме на такому. І не беріть забагато. Мені важко зрозуміти людей, які постійно читають паралельно кілька книжок, грають паралельно в кілька ігор, чи читають, чи дивляться паралельно кілька серіалів. Мені важко зрозуміти, як вам це вдається, бо завершивши одне, ти наче плавно перетікаєш в інше і не маєш оцього відчуття, що тут скінчив, тут почав нове. І так, завершення дуже важливі тим, що відразу ти щось нове можеш почати. Я перед своєю перервою розпочав підхід споживання ігор трійками, і я досі шаленію від того, наскільки це було просто і насправді розумно. Чому я раніше так не зробив? Чому я не розбив своє споживання на три гри і тримати у фокусі уваги три гри? Одну я граю зараз, а дві ось зараз на підході. Завершуєш три гри і думаєш, які наступні три гри взяти. Чи купити, чи взяти з тих, які вже у тебе придбані. І це мене дуже сильно стримує від того, аби накуповувати ігор. До речі, за перерву я не купив жодної гри. І це божественно прекрасно. Тож, Фентезія ю ей сьогодні цікаво побачити, як ви будете мене підйобувати. Із вступною частиною я завершив і хочу порадити вам одну іграшку, яку я пройшов у той прекрасний час до початку цих затятих штурмів, які тривають досі. І е, я зіграв на Nintendo Switch два гру, яку портували для першого Switch, вона доступна на багатьох інших платформах, називається Caravan SandWitch. І сендвіч тут не як бутерброд, а як піщана відьма. Sandwich. Це історія у постколонізаційному постапокаліпсисі де ви отримуєте сигнал тривоги від вашої сестри, яка зникла шість років тому. Ви прилітаєте на планету, де минуло ваше з сестрою дитинство, де досі живе батько, і на цій планеті починаєте розслідування. На цій планеті е, якийсь час тому стався катаклізм, через який зупинилася колонізація цієї планети, але чимало поселенців на ній залишилися. І ні, це не Borderlands, це інша гра. Це така меланхолія, де ви бачите, як тут могло би бути, але не сталося. І ні, це не так, як грати в українські ігри про зруйнований совок. Це дещо інша форма меланхолії, не така депресивна. Гра зроблена французами, і у ній присутній дуже-дуже-дуже помітний французький вайб. Це і музика, це і візуальний стиль, і навіть діалоги, і проблеми. Якось воно мені дуже сильно перегукувалося із французькими фільмами, яких ми з вами бачили багато. Caravan SandWitch – це так, це фантастика, тут є космічні кораблі. Власне, головна героїня, вона якийсь час жила у космічному місті, десь на орбіті. І вона з цього міста космотрамвайчиком спускається на поверхню планети і там починає досліджувати. Гра називається Caravan SandWitch, тому що ми їздимо на каравані. У нас є такий фургончик, бусик, машинка, яка може їздити по бездоріжжю цієї планети. І, власне, це гра у відкритому світі. У нас є одна доволі простора, але насправді компактна відкрита локація. На ній є багато цікавих місць. Усі вони є покинутими, зруйнованими рештками отієї колонізації планети. Але всюди є якісь цікавинки, всюди є розкидані колекційні предмети, ресурси, а ресурси нам потрібні для виконання квестів. Також є різні побічні завдання, через які ми е, ретельніше знайомимося із персонажами, їхніми історіями. І тут у всіх є якась цікава особиста історія. Кожен із них якось по-своєму відчуває те, що відбувається на планеті. І е, розслідування, пошуки сестри головної героїні розгортають, розкручують дуже цікавий клубок інтриг. І зрештою, це, це класна історія, це класний сюжет з дуже яскравим фіналом, хоч і дещо сумненьким. Я е, грав у неї, здається, вісім чи дев'ять годин, і е, в В якийсь момент я вирішив покинути побічні активності, бо тут є такі необов'язкові завдання, які просто е, дозволяють довше затриматися у механіках гри. А механіки гри – це їздити на машинці всюди, всюди, взагалі без обмежень. Е, ну, в будівлі, навіть в будівлі деякі можна заїжджати. Їздиш на машинці, вилазиш з машинки і починається щось типу е, паркура. Ну, насправді ні, не паркур, ти просто лазиш по драбинах, вилазиш на, які, на якійсь поверхні. Е, гра дуже близька до метроїдванії, але це така легка-легка метроїдванія. Так, від самого початку є місця, у які ви не можете залізти, і вам треба проходити гру далі, аби розблокувати якісь інструменти і засоби, які допоможуть вам кудись видряпатися чи по якомусь тросику переїхати. Е, і, е, на жаль, гра не дає е, тобі пряму вказівку, що о, отут е, є точка, де ти міг би залізти, але зараз у тебе немає потрібних засобів. Е, якось я до цього здогадався, але потім важко було згадати, де я ці місця бачив, куди мені треба приїхати. На щастя, в більшість цікавих місць вас приведуть по основному квесту чи по побічних квестах. І насправді побічні квести не побічні. Це просто підквести головного завдання, бо не пройшовши їх, ви не назбираєте достатньо ресурсів, аби виконати головне завдання. Але таким чином розробники створили ілюзію свободи, буцімто гравець вирішує допомогти усім персонажам і просунутися далі за сюжетом. Гра мінімалістична, гра чудово виглядає, попри те, що в ній урізана графіка для Switch один. Вона має оцю меланхолію, і доволі часто треба вилазити на якісь е, споруди, карнизи, якісь урвища, сідати там на подушечку і дивитися на похмурий обрій цієї планети, на якесь море, з якого стирчать уламки цивілізації, на якісь рештки індустріального порту тощо. Це Ну, це по-своєму цікаво, і це те, що варто грати саме восени, бо восени часто саме такий настрій. А з серіалів ми подивилися «Миротворця». Я дуже довго собі відмовляв, бо колись подивився, як воно називалося, «Загін самогубців» Джеймса Гана. Мені фільм дуже сподобався, але коли я дізнався, що е, зняли серіал про миротворця, який був антигероєм у «Загоні самогубців», це був поганець, і нащо мені дивитися серіал про поганця? А ще його вбили в «Загоні самогубців». Тож або серіал – це приквел, який нам показує, як формувався цей персонаж, і нащо мені дивитися, я знаю, що цей персонаж вмер. Або це сиквел, і тоді виходить, що його якимось магічним чином врятували. І мене таке бісить насправді.
Але е, Смайл мене переконав подивитися цей серіал, бо він його вже колись дивився, і мені сподобалось. Е, незважаючи на те, що грає миротворця Джон Сіна, а це така е, шафа з ногами, яка іноді говорить, е, це чудовий актор. І йому вдалося в цьому персонажі показати драматичного і навіть ліричного героя. Так, це трампіст-довбойоб, але це е, добрий трампіст-довбойоб. І є причини, чому він виріс трампістом-довбойобом. М- ні, в цьому серіалі немає Трампа, але просто загальний такий збірний образ тупорилого американця в «Миротворці» присутній. Але іноді в ньому пробуджується щось загальнолюдське, іноді він показує свої справжні емоції, і в нього є дуже багато травм дитинства, які пояснюють, чому він виріс таким виродком. Але попри те, що він є моральним дегенератом, він працює над собою, він зростає і він, вдаючи, що є миротворець, зрештою приходить до того, аби стати миротворцем. І в першому сезоні миротворець та команда розбираються із загрозою метеликів. Є певна інопланетна раса, яка вторглася на Землю і е, намагається сформувати таємний уряд на Землі. І миротворець та його команда із цим розбирається. Мені це дуже сподобалося. А ще я зрозумів, що миротворець дає мені те, що припинив давати серіал «Хлопаки», який я вже дивитися не буду. Бо «Хлопаки» – це була деконструкція жанру супергероїв. «Хлопаки» показували, якими би насправді мали бути люди з надздібностями в, в реальному суспільстві. Це були би самозакохані виродки. І «Хлопаки» захопилися відвер... сценами відвертого насилля і сексу. І вони вже настільки багато цього почали показувати, що е, серіал перетворився на порнографію. А «Миротворець» теж є деконструкцією жанру, він також показує е, більш реалістично, якими насправді могли би бути супергерої, хоча «Миротворець» насправді не є супергерой, якщо не вважати, що його е, феноменальна, феноменальна живучість є суперсилою. Е, Цей серіал також містить сцени насильства і відверту оголеність, але якось в міру. Якось от трішки показали і досить. І я зрозумів, що буду дивитися його і надалі. Ми зараз на порозі фіналу другого сезону, ми його ще не подивилися. Вирішили спершу глянути «Супермена», який є прокладкою між першим та другим сезоном.
Миротворця. І я можу вам це рекомендувати. Це серіал доволі добре зроблений, з веселим гумором, з дотепними е, жартами про саму супергероїку. І це не похмурий, нудний ді сі, яким він був раніше. Це яскравий ді сі. Це ді сі, який е, знову як Марвел, коли Марвел був на висоті. Ось. Е, ще ми подивилися е, повний метр «Клуб убивств по четвергах». Е, це таке легке, легеньке, це легенький детектив, але не Агата Крісті і не е, «Ножі наголо». Це щось дещо інше. Е, цей фільм зняв Кріс Коламбус. Здається, це е, той же режисер, що колись зняв е, «Сам удома». І його стиль тут відчувається. Клуб убивств про, про, по четвергах показує нам життя підстаркуватих багатіїв у будинку для підстаркуватих багатіїв. Цьому будинку загрожує забудовник, який володіє землею, будинком і вирішив тут все знести і побудувати щось більш прибуткове. А на тлі цього протистояння між забудовником і е, підстаркуватими багатіями відбувається низка загадкових смертей. А в цьому будинку живе е, групка людей, які мають клуб убивств по четвергах. Щочетверга вони збираються і розслідують якісь е, реальні справи минулого. Е, вони мають е, документи, мають докази, мають фотографії, е, якісь свідчення і е, намагаються самотужки це розгадати. І для просування у своїх розслідуваннях вони залучають різноманітних експертів. Чи то медика, чи то ветеринара, чи то якогось технаря тощо, аби вони їх консультували і доповнювали розуміння загальної картини. І це прекрасно, коли ти бачиш, як вже сильно немолоді люди вигадують собі якісь такі розваги. Я е, чекав від, від цього фільму дещо більшого, але м, те, що отримав, вийшло дуже навіть непогано. Тут класний акторський склад. Тут е, є багато серіальних акторів, які були акторами головної ролі. Е, тут є Пірс Броснан, відомий вам е, як один із Джеймсів Бондів. Е, багато, багато колоритних е, акторів. Е, тут є навіть один із докторів Хто. Тут є актори із фільмів Гая Річі. Ну, Просто як капусник отаких відомих колись, але зараз уже не дуже молодих акторів, цей фільм гарно працює. Ну і він працює як детектив. Цікаво стежити за тим, як персонажі здобувають інформацію, як вони втираються в довіру, як вони е, щось у когось вивідують і, зрештою, знаходять, хто ж убивця. Фінал фільму нам здався дивним, бо те, що вирішили зробити герої, ну це просто якось е, не дуже по-людськи, як на мене. А, е, але, ну, тут таке бачення справедливості у авторів цієї стрічки. Якщо ви хочете відпочити, якщо ви не, не хочете, аби ваш мозок закипав, якщо ви не хочете якогось такого важкого детективного трилера, а просто е, розслідування в атмосфері престарілих людей, е, то ось воно. Клуб убивств по четвергах. А у мене на сьогодні все. Випуск вийшов доволі короткий, вибачайте. Мені треба було трішки виговоритися і сподіваюся, що наступного разу ми побалакаємо з вами значно ретельніше. А у мене попереду ще цілий день вихідного, протягом якого, а вже ж знайдеться якась робота, і я увечері годинку, можливо, пограюся і зітхну, що ось він, ось мій вихідний тривалістю в одну годину. На все добре. Для вас балакав Олекса Мельник, цей випуск монтував Олександр Чернов. Почуємося за тиждень, два або три. Па-па.